Україна – одна з ключових тем сімнадцятого Балтійського бізнес-форуму, який розпочинається на заході Польщі у місті Свіноуйсьце. Захід організовує Польсько-українська господарча палата. На ньому щороку обговорюють політично-економічну ситуацію в Польщі та за її межами. Більше розповість наша колега Марія Черняхівська, яка з нами на прямому зв'язку із Західньопоморського воєводства Польщі. Вітаю, Марія. Які ключові теми форуму? Розповідай докладніше.
Вітаю, Ганно. На Балтійському бізнес-форумі зустрінуться представники урядів, місцевого самоврядування, інституцій та підприємці. Говоритимуть про майбутнє Європейського Союзу, обговорюватимуть безпекові питання та співпрацю з Україною. У перший день форуму будуть обговорювати таку тему, як членство у Європейському Союзі. У заході від України братиме участь народна депутатка Іванна Климпуш-Цинцадзе. Також говоритимуть про вплив російської агресії на економіку України. У цій дискусії братиме участь заступник міністра економіки України Тарас Качка, посол України в Польщі Василь Боднар, також Альона Шкрум, яка є заступницею міністра профільного міністерства, яке займається інфраструктурним напрямком. Також у перший день форуму виступатиме професор Павел Коваль, який є головою Ради з питань співпраці з Україною. Другий день буде не менш насичений, буде мати виступ екс-президент Польщі Олександр Кваснєвський. Обговорюватимуть, зокрема, безпекові також питання, безпеку у Балтійському морі, братимуть участь також представники профільних міністерств із України, і з Польщі. Говоритимуть в контексті України і про інвестиції, і про модернізацію. Говоритимуть про українських підприємців, які виїхали до Польщі під час повномасштабної війни, і е, говоритимуть про те, як їх підтримати, їхню підприємницьку діяльність тут. Е, третій день форуму обговорюватимуть продовольчу безпеку. Відкриття вже незабаром, тож ми очікуємо на цікаві дискусії. На цьому у мене все. А Ганно, тобі слово.
Дякуємо, Марія. На прямому зв'язку зі Свіноуйстя з нами була Марія Черняхівська. Вона перебуває на сімнадцятому бізнес-форумі Балтійському, де стратегічні розмови вестимуться про майбутнє Європи та України.